Вродили перші лопатки. Ладиме сербанку пудбивані лопатки. Народилася і виросла на Закарпатті, а діалектного акценту так і не здобула. Зате маю велику любов до рідного краю і бажання готувати всі наші локальні страви. Для дуже ніжного та смачного супчику з молодою пласкою квасолькою квасолю нарізаю на зручні для ложки шматочки. Відварюю десять хвилин на середньому вогні. Додаю туди три картоплини, порізані на кубики, та моркву, порізану на довільні шматочки. Я нарізаю все дрібно, бо все, що я готую, їсть моя маленька донечка. Паралельно для смаку та запаху готую засмажку з половинки цибулі та трошечки додаю паприки. Пудбивані означає, що будемо лопатки пудбивати пудбивку зі сметани та борошна. Оскільки в мене немає домашньої жирної сметани, то я беру двісті грамів магазинної та двісті грамів вершків. Туди ж дві столові ложки борошна та трохи солі. Все розмішую та виливаю до сербанки, коли картопля майже готова. Додаю засмажку, доводжу до кипіння, зменшую вогонь та ще трошки все разом проварюю. Додаю для аромату трошечки кропу та петрушки. Пудбивані лопатки готові. Запах та консистенція ідеальні, такі як мають бути. Зазвичай ще додають копчені ребра, то взагалі аромат та смак нереальні, але я готую і таку просту безм'ясну версію. Це також дуже смачно. Їм ложечку за ложечкою і вам раджу обов'язково приготувати цю страву та розширити свої кулінарні смаки аж до мого рідного Закарпаття.